Ну, в попередньому житті я в медицині катастроф працював 15 років, потім прийшла війна. І вже по війні з 15-го року я в армії. Ну і тут вибір невеликий. Якщо я медик, то я маю бути і тактичним медиком. Хоча курси пройшов, перші свої курси я пройшов у 2014 році, і це були альфовські курси і потужні курси. Нічого лишнього, все коротко, чітко і ясно. Спрямування основні йдуть таким чином. Я завжди стараюсь мотивувати хлопців, щоб вони напрацьовували м'язову пам'ять. Тобто, як в перев'язки, так і в накладенні турнікета, так в усьому, так і в тампонаді. І я наголошую на тому, що вдома вони так само мають допрацьовувати це все. Я даю їм турнікет робочий, щоб вони з цим турнікетом працювали, щоб грали в ігру, наклади собі турнікет. Один одному кидає, озвучує, яка кінцівка поранена, і таким чином, то, що в стресовій ситуації, ну, мозги не працюють, працюють тільки руки. Дихання, дихальні вправи, побратим побратима може обійняти, щоб розворушити со ступора. Ну, багато факторів є, які ми розказуємо, показуємо. Я завжди мотивую, що ти сьогодні не навчив його, а завтра він тобі буде накладати турнікет або робити пов'язку. І це їх трошки розчехляє, а так не доходить. У мене є система, яка називається Blood Pumping System. Вона працює, це, ну, штучний насос, який качає штучну кров. І тампонадами проводимо тільки, ну, зараз трошки не ті умови, бо зараз трошки холодно, воно замерзає. А так ми готуємо, щоб не просто пробували кусок манекена і пробувати тампонувати без крові, а так, щоб це хлюпало, щоб людина розуміла, що воно від нього проситься. Ні, ну таких, щоб, ну, виривали, не було, але, ну, це наближено до дійсності. Звуком, да, ми тренуємо, кричимо, працюють швидше, працюють, ну, так як в американській армії. Цивільним, ну, бажано, щоб вони усі проходили курси тактичної медицини, тому що це невідомо, коли це може трапитися якась біда, і всі мають вміти спрацювати, накласти турнікет, зробити перев'язку мінімальну і зробити тампонаду. Це, ну, програма мінімум. Я не кажу вже за назофарингеалки, за наліпки оклюзивні, але це всі мають пройти, ну, бо ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто не знає, що буде через 5 хвилин. <laughs>